Наскільки на, на початок року, наскільки знаю, було майже більше чотирьохсот тисяч у нас офіційно учасників бойових дій. Це до, до повномасштабного вторгнення. Зараз, наскільки я розумію, їх кількість майже подвоїлась, так? До, до вісімдесяти тисяч.
Е, Так, звичайно, ми е, не будемо говорити про ті е, цифри, які е, ми не можемо озвучувати з огляду на безпекові е, обставини, але ми скажемо, що, зві- звісно, до широкомасштабного вторгнення, якщо брати всі категорії, тобто самих комбатантів, які безпосередньо брали участь в е, АТО, ООС, плюс всі ті категорії решта, які е, учасники бойових дій на території інших держав, особи з інвалідністю, е, члени родин загиблих, якщо всіх порахуємо, буде вісімдесят шість, е, вісімсот шістдесят вісім тисяч людей, з, е, на- навіть трошки більше, ну, е, до мільйона осіб. Звісно ж, зараз це набагато більша цифра, і, звичайно, ми розуміємо ті виклики, які постануть перед, перед державою в плані їх забезпечення і, і соціальними гарантіями, і можливостями працевлаштування, і освітою, і всім. І саме для цього ми е, проводимо зараз комплексний огляд системи соціальних гарантій для е, ветеранів та членів їх родин і вибудовуємо е, аналітичні е, показники, як, е, які нам дозволять е, вже сказати, як нам рухатися далі в плані взаємодії міжурядо-, міжурядо-, ну, внутрішньоурядової, е, між міністерствами і відомствами, і, звичайно, планувати бюджетні програми на наступні роки.
Ну, є прогнози, що після війни ветеранів та членів сімей, які будуть потребувати пільг, може зрости до п'яти мільйонів осіб.
Ну, можливо, не до п'яти, але до чотирьох так, тому що, е, ну, дивіться, якщо ми беремо зараз, е, що е, один загиблий воїн, це фактично, е, якщо ми беремо виплату, то ем, це ще плюс п'ять осіб. Е, Це дружина, якщо ми бра- беремо в середньому двоє дітей і двоє батьків. Тобто вони мають отримати відповідні соціальні гарантії. Е, Це ми розуміємо, скільки це е, людей. Також особа з інвалідністю, вона має е, відповідні права.